Розпаковка, друзі. Біологічні препарати буду активно використовувати в цьому сезоні. Їх та хімічні препарати, фактично біологію затягуючи в наші схеми обробок, зменшуючи кількість хімії в наших рослинках. Звичайно, що все це залежить від шкідників, від терміну очікування, від стану рослин. Взяв всього. Ізомакс. Адювант, який використовується як із хімічними препаратами, так і з біологічними, для того, щоб розтягувати препарати по рослинці і відбувалось краще проникнення цього препарату. Амінорост. Зараз стан саджанців жахливий, плодові дерева теж, і нам потрібно амінокислоти. Беремо амінорост та допомагаємо нашим рослинкам виходити з стресу. Взяв, звичайно, що комплексних добрив для огірків, томатів, картоплі та ягід. Будемо використовувати. Звичайно, що імексап, інсектоакарицид. Через 5 днів відкривати виноград, а там у нас є кліщі. До речі, він працює від кліщів, тріпсів, блошок, молі, колорадського жука. Ну, взагалі гарна річ. Метаріс, ґрунтові шкідники, ведмедка, дротянка, травневий хрущ. Ми використали хімію, але там вже скоро термін очікування закінчується. Нам потрібно знову вносити, а там вже плоди збирати. І ось тут нам потрібна біологія, щоб не зашкодити собі. Спорамакс Б, Спорамакс Т, фунгіциди від наших грибкових захворювань. Потрібно як на томатах, на картоплі, на плодових деревах, на винограді, скрізь. Звичайно, що десь хімічна обробка, десь біологічна. Особливо, коли вже скоро збирати врожай, це взагалі біологія — це тренд. Ну, це правильно. Бо потім, ой, розлад шлунку, розлад шлунку. Не можна в той час хімію.